Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні, в День вишивальниці, я підготувала свої картини для оформлення у багетній майстерні. Я закінчила якраз свою картину «Все буде Україна», а Судак уже чекав якраз свого оформлення. Обидві картини я попрасувала. Ось судака прати не можна, тут заборонено прати, тому я лише прасувала, але прасувала із відпарюванням. А цю картину також на принтованій канві тут можна було прасувати, і я її попрала її спочатку, потім зробила бекстіч, і ось тепер вони обидві готові для оформлення. І я їх зараз запакую, і потім, мабуть, спочатку вам покажу якісь слайди, як ці картини створювали, щоб трішечки вам нагадати, і вже потім покажу, яка різниця між тим, як вони виглядають вишитими і як змінять це все оформлення у багет. Ось пройшов деякий час, і я отримала свої картини. По зовнішньому вигляду видно, що це майстерня Олександра Бринзана, яка знаходиться у Чернівцях, тому що я оформляла свої роботи онлайн. І ось такий масштаб, понад 40 см ця коробка величезна, і вона там така глибину має велику. І ось, чесно кажучи, мені дуже хочеться якось самій взяти участь безпосередньо у оформленні картини, тобто саме побачити ці всі багети, скло, там поприкладати їх якось до картини. І, можливо, я десь після перемоги зайду таки в якусь багетну майстерню і сама повибираю. Звичайно, майстер має краще бачення якесь і знає, які в нього там є багети, що там є. Ну, мабуть, що ж буде допомагати, але тут саме сам процес вибору був би дуже цікавий. От, безпосередньо взяти участь. І ось тут у мене таке дороге скло, я вибирала гарне оформлення. І я не буду вам його відкривати при вас, тому що розпакування, як пакує Олександр, я вже знімала. Можливо, тут поставлю в правому верхньому кутку посилання, тому що тут пакування таке, що його півгодини прийдеться відкривати, все надійно, тут все так ось в плівці, потім буде пінопласт декілька частин, потім ще буде якась фанерка і багато скотчу, тобто це все <laughs> займе дуже багато часу розпакування, тому що досить таки надійно пакують ці картини. І ось зараз я, мабуть, вам тут вставлю саме від початку до кінця, від перших хрестиків, як я вишивала, нагадаю ці картини. І потім уже покажу саме, ну, уже результат, що вийде. Тому такий хвилюючий момент у мене тут зараз. І дочекайтеся пару секунд, щоб я їх, ну, для вас це пройде пару секунд, а для мене декілька такі 15 хвилин. Ну, ось, ну, до зустрічі в наступному кадрі. Ось так виглядає розпаковка. Така, ну, тобто я ще не витягувала. Ось так, тут багато, це пінопласт, тут іде, потім картина йде до картини. Дивно, що вони однакового розміру, тому що риба таки була, мені здається, більша за розміром, але там вужчий багет, а тут ширший багет у соловейках. І ось так, дивіться, тут вони ще запаковані скотчем, потім йде ще вон та фанера, яка таки закріплена. І тут було також скотчем все приклеєне, тому таке пакування досить таки надійне. І ось тепер уже все-таки я розпакую такі, ну, вже з закінченням, і потім вам вже покажу саме результат. А тепер ви бачите на своєму екрані оформлену роботу. Вона мала бути 30 на 30 см всередині, але це 30 на 30 см саме від цього кінчика і до хвоста, тобто те, що вишите. А справді оця внутрішня частина, вона 31 на 31 см, а у оформленому вигляді 37,5 на 37,5. Ось такий багет підібрав мені Олександр. І чому знімаю саме в такому ракурсі, тому що зараз розповім про скло. Тут скло я вибрала антиблік. І коли ми його, якщо на нього подивитися близько, от його так, ніби його взагалі тут немає, тобто воно матове.
Тому що, ну, не знаю, не хотілося брати просте скло, тому що я так і хочу, щоб моя робота була не цінною, тому що часу витратила я багато на це все, і тому я оформляла також оформлення, ну, відносно іншої картини, це оформлення було недороге. Ось такий багет цікавий, подивіться, як він виглядає звідси. І ось задню частину також покажу, тому що це дуже буде цікаво при порівнянні із іншою картиною. Тобто тут йде повне заповнення задньої частини. І ось такий багет, можливо, я покажу вам ближче. Бачите, це антиблік, і його, ну, от я знімаю з ліхтариком, тому що в нас досить темно. І ось так виглядає. Тобто, ну, на вигляд майже, ну, не відчувається цього скла. От бачите, тільки ну, от я світлом досить сильно свічу. Ось так хочу вам показати роботу майстра, тому що дуже гарно підібраний багет саме в тон і в канві, тобто цей паспорту, чи що це там, не паспорту тут нема зовсім, оце я не знаю, як це називається, сліп, чи що, воно дуже сильно перекликається саме із канвою, саме із нитками. Ось так. І ось якщо повернути ось так, бачите, тоді вже у нас є видно оце світло, ось так антиблік відчувається тут. Тобто все одно якийсь є, тобто я не відображаюсь у ньому, але ось саме якщо взяти світло, то ось має такий трішечки вигляд цей антиблікове скло. Ну і цю роботу саме чоловік має забрати собі в офіс як подарунок, хоча це фактично із затримкою на 10 місяців вийшло, але все одно я думаю, що він буде щасливий, він ще її не бачив. Тільки щойно я її отримала і ось зібралась вам показати. Тобто ось така картина. Дуже мені сподобалось це оформлення, і ось так вона виглядає в натуральну величину. Я спробую її сфотографувати, щоб не було видно цього саме цієї, ну, ось світла. І ще я вам зараз тут вставлю фото, яке зробив саме багетчик в своїй майстерні. І там було дві роботи: моя і ще однієї вишивальниці. В неї була саме робота, коли рибак ловить рибку, сидить спиною і саме закинув вудочку. А моя робота якраз, ну не знаю, чи це він так спеціально зробив, чи так співпало, що моя робота вийшла так, що волосінь тої рибки якраз є продовженням моєї рибки, то так таке враження, що саме рибалка піймав мою рибку. <laughs> Ну, дуже гарно. Тобто, якби мені, можливо, такий знак, що потрібно мені також ту картину вишити.
І в мене буде так, ніби сидить чоловік і вже піймав рибку. Ну, ось така робота. Я дуже рада, що я її оформила. І тепер перейдемо до наступної роботи. А зараз я вам розповім історію картини «Все буде Україна». На вашому екрані знаходиться ілюстрація Шкраби Валентини, саме з якої була створена схема. Схему створила дизайнер Галина Заіка, в якої є ще група саме Little Stitch, яка називається і в Інстаграм, і в Фейсбуці групи називаються однаково. І ось це патріотична схема. Дівчата вибирали самі її назву, назвали її «Все Україна», і я вирішила придбати вперше. Саме я вишивала дизайнерську розробку від українського дизайнера, і я вишивала її, придбала канву, також дизайнерську від Алісени. Хотілося щось зробити таке досить цікаве, і, ну, саме, щоб воно було не таке, як у всіх. І ось в цій картині 30 кольорів, із них складено, здається, 10 блендів, тобто чи 10, чи 12, тобто для мене це було також щось уперше, вишивка блендами, і я купувала виключно схему, хоча можна було б придбати і набір. Я купувала нитки Муліне, DMC, а Галина продає саме з якимись іншими нитками, здається, чи СХС, чи Пері, не пам'ятаю з якими, тому що, ну, так виходить дешевше, коли іншими нитками, але я дуже рада, що я вишивала саме нитками DMC, вони яскравіші. І ось тут у мене знову ж таки система була в тому, що тут дуже багато саме жовтих кольорів, жовтих і трішечки зелених. Тобто основна маса – це всі відтінки жовтого кольору, ну, досить таки багато жовтого і трішечки коричневого. Також тут для мене було цікаво, тут досить таки багато бекстічу, і в два, і дві, і в одну нитку, і бекстіч був зроблений саме в декілька кольорів. Також був і синій, і жовтий, і, ну, різного кольору, і білий, і чорний. Тобто для мене також це була один із таких цікавих, ну, робіт. Ну, чесно кажучи, для мене робота була трохи складною, хоча вишивала я її вперше. Якраз ця робота, це перша робота вишита з допомогою крос-стіч саги. Якби не було схем цієї програми мені б вишивалося значно важче, тому що тут досить таки багато блендів, багато маленьких таких, ну, одиночок мало, але таких, де 2, 3, 4 хрестики, таких досить таки великий, ну, багато таких ділянок, тому робота для мене, ну, не так, щоб складно, але досить повільно йшла. І я дуже рада була її вишити. Для мене, я її називала вас в буднях, коли показувала, і окреме відео зняла, декілька навіть частин знімала, дуже так послідовно, які у мене там були складнощі, розповідала. Тобто я посилання дам, мені здається, я навіть плейлист зробила. І я їх називала цю роботу соловейками, хоча я не впевнена, що ці пташки соловейки, принаймні соловейки в природі сірі, а не такі яскраві, але це патріотична саме схема, тут є карта України, тут для мене був також вишивка саме металіком, була цікава, тут є французькі фрузлики, ну тобто робота була таки також дуже цікавою, і я також поспішала її закінчити, а потім перестала поспішати, і вже як йшла робота, так і йшла. І ось зараз я вам також вставлю від перших хрестиків до кінця роботи і потім покажу саму оформлення. А ось так виглядає моя оформлена робота. Насправді вона значно яскравіша і шкода, що не передає саме цей колір камера. І тобто тут майже така досить таки яскрава жовтий багет, і сама робота також має дуже яскраві кольори. І ось ця робота була оформлена саме у, бачите, малесенький є ось тут у вас бігає по екрану маленький ліхтарик, це тому, що робота оформлена у музейне скло.
І ось я вам хочу знову ж таки показати зворотню сторону, чому в порівнянні саме із картиною з риби, тому що дивіться, як тут цікаво йде оформлення. Я не знаю, чи це тут такий багет, що він, чи це є властивість саме музейного скла. Бачите, воно якось виступає, оця частина, ось досить таки великий виступ є, можливо, це зв'язано саме з тим, що це музейне скло, а можливо, я десь помиляюсь. Ну, я не фахівець зовсім саме у оформленні, тому дивіться, ось бачите, його тут вже видно, що це є саме скло. Тобто воно таке є блискуче, бачите, як воно передає саме ось колір ось цих, спробую вам показати. Ось там у мене є золотиста нитка, і вона дуже її видно. Бачите, саме металік, хоча там в одне складення він зроблений, але дивіться, це є саме ось оформлення в музейне скло, воно майже, не майже, а в 2,5 рази воно дорожче мені вийшло, ніж картина «Судак», але я зовсім не шкодую, тому що я саме хотіла, щоб ця картина, і взагалі, можливо, якщо я буду оформлювати колись картини зі склом, то я буду саме з музейним склом, тому що я вважаю, що наскільки це можливо, ну, воно дорого, але не настільки дорого, як наш час. І я хочу, щоб мої картини були саме, виглядали не так, що я в них відображаю, а саме, що це буде видно, що я вишила. І ось я дуже рада, що у мене таке гарне оформлення вийшло цієї картини. Тобто тут видно кожен хрестик, тут кожен стібочок, і тут є французький вузлик, і дивіться, це все дуже гарно виглядає. Тобто зовсім нема ніякого ось відблиску фактично. Тобто я якраз хотіла вам показати, яка різниця між музейним склом і антибліком. Ну, антиблік він взагалі, він ще ж матовий. Але ось я бісерні картини я саме в цьому без скла, тому що мені хочеться, щоб було видно саме бісер, ну, особливо при повній зашивці. А ось оця тут у мене повністю, дивіться, наскільки всі ниточки мені тут видно. Ну, я спробую ще зробити фотографії якісь, ну, можливо, гарні. Якщо в мене не вийде гарна фотографія, то я вам покажу, які зробив у майстерні саме Олександр Бринзан, тому що в нього гарні фотографії вийшли. А у нас шкода, що зараз досить темно, і я не можу вам зробити гарну фотографію, і на вулиці також темно. Ну, або потрібно буде, якщо в мене буде настрій зачекати і терпіння, то я якось вийду, ну, це потрібно дочекатись вихідного дня. Ну, ось так. Такі в мене картини. На всякий випадок я з вами попрощаюся.
Хочу, щоб у нас найшвидше прийшла перемога. І ось так наші ці соловейки тримають нашу стрічку і ось соняшник нашу Україну. Я з вами попрощалася, але все-таки вирішила показати одну особливість. Я думала довго показувати чи не показувати, але покажу. Хто уважно дивився попередній кадр, де я знімала картину «Все буде Україна» зблизька, там внизу у мене була така, ну, ніби як волосинка. І я вам показую якраз на екрані. І не зрозуміло, чи це я саме помітила цю не то волосина, не то тріщинка, саме коли на неї потрапило світло від ліхтарика от на телефоні. І я довго передивлялась, вимкну світло, нічого немає, вімкну світло, відображається ця, ну от невідомо, що таке дуже довге. І я вирішила написати Олександру, що ось в мене не то волосина потрапила, не то ще щось, бо дуже тоненько і так відображається. І він сказав: поверніть мені роботу назад. Я не знаю, що це було. Він мені все зробив і за свій рахунок, звичайно, і повернення було картини, і робота виправлена. І я хочу сказати, що якраз це все перед новорічними святами були, можливо, дійсно якийсь людський фактор, можливо, вони також не помітили, що це, тому що, ну, не зрозуміла ця тріщинка чи що там. Я просто хочу зауважити, що якщо ви будете оформляти у музейне скло, то обов'язково передивіться цю картину під світлом, під яскравим світлом, тому що ось таким чином, не знаю, що там сталося, ну, мені здається, що це якось воно таке товсте, це скло, я розумію, музейне, і, можливо, з цієї сторони було, ну, тому що він каже, в нас немає з таким довгим волоссям людей. І я не знаю, що це, можливо, є якась особливість у цього музейного скла, тому що якби я не навела на нього світло, то цього б не було. Я дуже вдячна, що майстер от такий дуже, він, ну, ніяких претензій не було, він сказав, все, ви оформляйте, давайте назад, я все зроблю. Тобто майстер цінує своїх замовників і все зробив і виправив. Тому я дійсно таки вдячна майстерні цій за гарне оформлення, за чудове оформлення, підбір багету і всього такого. Пакують дуже гарно, тому що там було, невідомо. Тому зараз я вам покажу саме кінцевий результат того, що мені повернули. Робота дуже майстра саме мені сподобалась. І я ось дочекалася саме цього, що прийшло, і тому така затримка в мене вийшла із саме я чекала, не знімала свої підсумки року, тому що хотіла таки дочекатися виправлення, і все, тепер я готова вам все показати і зніматиму тепер і підсумки року. А зараз я дійсно вам кажу до побачення, бажаю вам мирного неба. Це сьогодні у нас найголовніше – перемоги Україні. І всім вам всього найкращого у вашому житті, світла і тепла в ваших оселях і всього-всього найкращого. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду вдячна вам за коментарі.